Йому було 19 років, він ще був хлопець. А коли він вже лежав в труні, і ми прощалися з ним, то він вже лежав як мужчина, герой. Хто думав, що ми з дружиною, з донькою, зятем виховуємо героя України. І хто не міг подумати. Але все-таки ті знання, які були вкладені в нього, він перфект знав англійську, польську, спокійно розмовляв, мріяв, вчився на філософському факультеті університету Прикарпатського. Ми ще цей скульптор, який нам робив цей пам'ятник, то він працював, Борис Данилишин, він працював в Києві в Монетному дворі. Йому так прибачилося, що він мусить цей пам'ятник зробити. Приїхав сюди в Івано-Франківськ, зустрів нас. Каже, я все зроблю для того, щоб це стояло гарно. Він розрахувався з роботи, і на ті кошти, які він мав, ще збережені, 9 місяців оце робив, шліфував, виливав. Починалося все з малесенької статуеточки з пластиліну, потім гіпс, потім глина, а потім вже бронза.